Ми зараз знаходимося у автобусі, який прямує зі Львова на полігон у Миколаївській області. Тут тридцять родичів військовослужбовців, які беруть активну участь зараз у АТО, що на сході країни. Проте, власне, зараз вони знаходяться на навчаннях, тож зовсім незабаром, завдяки допомозі військових, а так само обласної влади, вони зможуть обійнятися із своїми рідними.
Поїхав на початку квітня. Він мені багато не говорить, він мені інформації свої не дає. Каже, я воюю. Вареники везу, наварила, курку спекла.
Шофером він там на машині. Добра дитина, завжди його хвалять, <laughs> справляється, ніколи ні на що не жаліється.
Здзвонюватись часто, виходить здзвонюватись?
Кожних дві години. Єдине, що в Дніпропетровську зв'язок глушили дуже. Тобто додзвонитись бувало дуже складно. А, додзвонюємося.
Їду до брата, везу гостинці. Дуже хотів клубніки домашньої, везу.
Часто питаються: тато, коли ти будеш? На що він їм відповідає, звичайно, осінню.
Не розказує мені, щоб я не переживала за нього. Майже нічого мені не розказує. Я дуже за нього хвилююся.
Ідея організувати такий захід, зустріч сімей військовослужбовців військової частини А двадцять три тридцять один на полігоні Широкий Лан Миколаївської області. Це командувача військ оперативного командування «Північ» генерал-лейтенанта Колєсника. Свято якраз релігійне, одне із самих великих свят релігійних, щоб військовослужбовці, щоб підтримати їх моральний бойовий дух, було прийнято рішення організувати таку зустріч. Львівська обласна державна адміністрація посприяла цьому, надала автобус, військові комісаріати обдзвонили сім'ї військовослужбовців, які зараз перебувають на полігоні. І зараз ви бачите, що ми їдемо на цю зустріч.
Печиво.
Домашнє?
Та домашнє, сирник, кекси самі пекли. Та таке веземо.
Військові, в принципі, вони матерям, жінкам не дуже хочуть правду казати, а як вони з батьками, з татами говорять?
І ви думаєте, він мені правду все скаже? Він правду мені не скаже все. Він скаже, в мене все добре, ви не переживайте.
Водій воєнної техніки, так. У нього в неділю день народження, тому я везу подарунок від донечки.
Це помітно з вашого вигляду обличчя.
Дякую.
А який подарунок?
Мобільний телефон, щоб було якомога зручніше заряджати його.
Він зі мною розмовляє про те, як вони там вчаться, що вони там стріляють, там ходять на полігон.
Особливе замовлення — це є торт, <laughs> труси, шкарпетки.
Жидачівський і Миколаївський райони через церкви було закуплено продуктів на сорок тисяч, тисяч гривень. Це і олія, і макарон, макарони, крупи, біля тридцяти ящиків ковбас, копчених в вакуумних упаковках, вода, то, що, то, що потребують. Крім того, для них ще ми веземо три бензинових агрегати, які будуть виробляти електроенергію, да, в польових умовах.
Їду туди підтримати його, бо тому що розумію реально, як там важко, дивишся по телевізору і які там події відбуваються.
Два місяці, шістдесят днів минуло. Не жаліється наразі.
І чекаю, і не знаю, чи ж то правда.
Ранкова Миколаївщина. Тут збираються вояки п'ятдесят першої бригади. Так само з'їжджаються родичі. Здається, що автобуси зібралися із усієї Західної України.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля. Всі на світі бажання, все, що маю, віддав я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе.
п'ятдесят перша бригада – це частина, яка була відмобілізована от, в квітні місяці. Всі спеціалізації, от, механізовані, танкові, зенітні, підрозділи технічного забезпечення, матеріального забезпечення, от, зв'язку. Люди, значить, відмобілізовувалися з шести областей України. Велика доля – це Волинська область, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська, Чернівецька, от, Львівська. Зараз знаходимося на полігоні для відновлення боєздатності.
Зараз на цьому полігоні основною задачею для військовиків є відновлення бойових навичок на блокпостах. Проте на територію частини нам зась. Що поробиш, часи майже воєнні, навіть тут, у південній Україні. Рідні та близькі після понад восьмисот кілометрів у автобусі тішились зустріччю у польових умовах, у гайку із трьох смуг дерев. Проте такі умови для вояків, що повернулись із АТО на Сході, відпочинок.
Щоб не прийшлося нам воювати, бо реально почнеться війна, почнеться багато жертв, а ми цього не хочемо, ми хочемо миру.
Не знаю, якось в характері змінився, в принципі. Е- Не знаю, ну. Я був там на десятому пості, ну нічого такого страшного не бачив. В принципі, ніякої такої реакції негативної не було, там було страшно, не хочу дивитися там. Не знаю. Ще не знаю поки що, не відійшов ще.
А характер?
Характер змінився, там, в кращий там зміцнився, в принципі. Ще накопилось багато чого, там одружитися, дитина, робота. Ну і сім'я, там, дім таке. Все вже твердіше буде вирішуватись, коли приїду. А приїду, то обов'язково. Передаю вітання братові, Лілі, Сашка, малий мій. Е, у Львові.
Це де?
Вірі, моїй коханій. І всім, кого я знаю.
Передаю вітання моїм рідним, мамі, батьку, сестричці, брату і маленькій Діані.
Хлопці тут досвідчені, тож висловлювати думки вголос не бояться, знають, як треба воювати і чого не вистачає. Патріотизму їм не бракує. Є тут і добровольці, от лиш вистачило б патронів і бронежилетів на блокпостах. А ці обіцяні речі чомусь до них не доходять.
Яке мають право відправляти дітей, підготовлені, не підготовлені, це одне питання. Без бронежилетів. Це основне питання таке, що наші діти не захищені Міністерством оборони, не захищені державою, яка їх вибрала сюди. І кажуть, Господь Бог вас вибрав, Господь вас вибрав всіх, щоб захищали. Чому наші діти не захищені?
А скільки бронежилетів зараз є?
Моя особиста дитина не має бронежилета, і він був на блокпостах, немає.
Я можу сказати, скільки у нас є в роті. У нас в роті є п'ятдесят чотири чоловіка, у нас є два бронежилета, які їх лічно видали організація, в якій він працює, в якій організації. Розумієш, два чоловіка, два бронежилета, все.
В військових білетах не записане елементарне те, що де вони перебували, де вони перебувають і де вони будуть перебувати. Чому не записано, чому нема печатки? Ні в кого із військовослужбовців дітей нема. Тут записали, а дехто був на комісії, польова пошта, що це означає?
Звісно, взнаки дається стрес, який виливається назовні після того, як поспілкувалися з рідними. Але всі чудово розуміють, що після років цілеспрямованого скорочення і розвалу української армії проблеми почнуть вилазити у поганий час в недобрих місцях. Для того і передбачені ротації, аби вояки могли перевести подих. Та й не врятувати одними бронежилетами себе і батьківщину. Бронежилет – це лише додатковий відсоток безпеки, який треба вчасно навчитись використовувати, звикнути до ваги, вдосконалити прудкість і точність рухів. Вогонь ворога солдати хочуть долати мудрістю керманичів, звідси і надії на нового верховного головнокомандувача. Ну, в цивільних панує така думка, що треба примняти, затоптати, забомбити, і на цьому все закінчиться. А як це зсередини виглядає?
Ну, зсередини, ну як кого затоптати? Вони ж
Ну, сепаратистів, скажімо, всіх засланих.
Наші люди, там ж теж ж наші люди, і сепаратисти, вони ж ховаються по домам, а ми ж по домам не будемо стріляти, обстрілювати мирне населення, там ж діти.
в чому?
Там, ну, такі самі українці, як ми.
Якщо сепаратисти викладають блокпост, це можна розстріляти, це треба робити, бо, в принципі, вони ж якби йдуть проти держави, проти людей, вони ж стріляють в цивільних. А в, в місті, де є багато цивільних, як це зробити?
Треба домовлятися.
Можна домовитися, можна, можна зачистку якусь зробити.
Звичайно, і, і домовлятись.
Ну, треба план дій. Ну, то зверху нехай говорять.
В кожній ситуації окремо треба визначатися.
Сортування передач та дарунків від меценатів тривало кілька годин. Із кожної області автобуси їхали сюди завантажені. п'ятдесят перша бригада, яка взяла на себе тягар АТО, фактично змобілізована із мешканців заходу та півночі країни. Вони вдячні землякам за підтримку.
Хочеться звернутися до всіх батьків, до всіх е, матерів, е, до всіх е, небайдужих до армії. Ми дуже вам вдячні, що ви нас підтримуєте, що ви нас кормите. Е, їдуть ті фури, ті машини. Е, вся армія вам, п'ятдесят перша бригада вам вся-вся вдячна. Ми вам дякуємо.
Зустріч добігала кінця. Командування і обласна влада зробили гарний крок, організувавши її. Та апріорі вона не могла бути веселою. Хвилювались всі. Хлопці, які зостались непровідані, бо нічого не кажуть рідним про свою участь в АТО, аби зберегти їхні нерви. Хвилювались рідні, які прибули сюди, адже це ще не повернення додому. Хвилювались солдати, які, спираючись на досвід із попередніми журналістами, нам під час зйомок кричали «показуха». Хвилювались ми, бо виважували, яким чином можемо допомогти армії та батьківщині. Традиційно ми намагаємося завершувати матеріал оптимістично. Проте промову старшого солдата, яку ви зараз почуєте, оптимістичною назвати не можна. З ним, до речі, погоджується багато його побратимів, але поза камерою. Всі, проте, плекають надії на те, що при новому головнокомандуючому справи у армії підуть краще.
Проблеми, проблеми в основному тільки з водою. Так як ми не звикли до такої води, то есть береш бутилку води, дивишся, а там через неї навіть сонця не видно. Може показати, сам особисто фотографував. Ну, така, що не знаю, можуть зуби повилітати, мабуть, скоро від такої води. А так, я не знаю, вроді би нормально, дисципліна, якби виховує дух патріотизму. Такі, якщо це нормальні офіцери, такі штатні, не ті, що брешуть, а такі, що нормальні. Є тут такі офіцери, що з гражданки їх, мабуть, позабирали. То вони такі, що дбають про, особи, про особовий склад. Я би повністю всю армію би поміняв.
Якщо чесно, якщо чесно, поміняв би всю армію. От треба для початку звідси вигнати, мабуть, всіх старих людей, які вже там ще з Радянського Союзу тут правлять і не розуміють взагалі, що тут робиться. В людях треба, треба поменше розкрадати і не брехати. Якщо вже сказали, що ви щось робите, то треба це робити. Якщо є бронежилети і нормальне якесь харчування, то треба це доводити. А не людям обіцяють і обіцяють, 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 ніхто нічого не має. Ходимо, вибачайте, в формі, да? Ну, то есть їй дають там на півроку, можете глянути, в формі, ну, буквально місяць. Вона ще місяць їй вже не стане взагалі. Три, три стірки, вона вигоряє, вона линяє, вона лежала на складах, я не знаю, мабуть, за царя гороха. Вона там тліла собі, а потім її понадівали. Є хлопці, в кого вона вже повністю порвана, тут вона протирається, розтирається, тобто самі за свої гроші купляємо. Чогось та й навчимося, <laughs> скажу вам чесно, чогось. Але якщо тут робити от таким методом, що, допустимо, якщо людина була на строковій службі танкістом, з нього тут робити снайпером, або наоборот, він був снайпером, сюди перекинув танкістом, я взагалі не розумію, хто це робить. Або це роблять спеціально, щоб ми нічого не навчилися. Або, ну, розумієте, да? Бо коли нас потім перекинуть десь на схід чи ще кудись, людину за місяць, за два ви не зробите фахівця. Я взагалі не розумію, для чого весь цей цирк.
А ви брали вже участь в АТО?
Ні, я особисто не брав, бо коли моя команда, мій зенітно-артилерійський взвод їхав, то я за станом здоров'я, за запаленням легень, ліг в лікарню. І за те, що спали на землі і в сирості, і як тільки вийшло.
То на Рівненському полігоні.
Так точно. У нас є хлопці, особисто знаю, в яких там повилазили грижі, шви порозходилися. Його відправляють в госпіталь, кажуть, ми тебе зашиємо, через сім днів ти вертаєшся в стрій. Це ж яким треба бути морально, вибачте мені слово, я не знаю, як це сказати, моральною людиною, да, мабуть, щоб через сім днів людину після операції поставити в стрій. Дякувати Богу, що понабирали офіцерів, які мають досвід в гарячих точках, там Сомалі, Ірак, Палестина, які десь були раніше офіцерами, зараз вони працюють десь на гражданці. І вони сюди, по, навірно, по кличу серця, по зову, я не знаю, мабуть, моральному такому, да? Вони прийшли сюди. То ті, вони ще дба... ті офіцери ще можуть навчити, бо вони, мабуть, ставляться до нас як до дітей. Він розуміє, що якщо він їхав в гарячу точку, з ним їхало, допустимо, там двадцять, тридцять, п'ятдесят, двісті людей, він їх привозив, то він знає, як їх правильно навчити, щоб вони вернулися назад.